В Івано-Франківську чиновники проінспектували санітарний стан парку на Молодіжній. На прилеглій території добудовують спортивний майданчик та облаштовують відпочинкову зону. А неподалік у ліцеї №19 запланували капітальний ремонт.
Хотілося б вдосконалити також і їдальню, для того, щоб вона була затишною і комфортною для учнів. Безумовно, хотілося б ще зробити у закладі і ресурсну кімнату, оскільки в нас є дуже багато інклюзивних діток, зокрема 13 класів інклюзивних. І тому, звичайно, це ті питання, на які б хотілося звернути увагу в першу чергу. Розуміємо, що все потрібно робити поступово і не все вийде одразу, особливо, що зараз у нас розпочинається вже осінньо-зимовий період, і тому якихось таких великих робіт ремонтних ми не можемо здійснити. Але поступово будемо рухатись маленькими кроками до покращення та розвитку ліцею.
А от у дитячому садку «Подоляночка» уже готуються до опалювального сезону та вдосконалюють навчально-виховний процес.
У нас є 148 дітей. Сьогодні, наприклад, 100 діток відвідує, 60 діток ВПО. У нас є чудова котельня, ми маємо генератор. Готуємося до зими. Ви бачите нашу територію, кожний майданчик має свою малу геометричну форму. У нас чудове спортивне поле, музичний зал, фізкультурний. Ми проводимо різні заходи.
Загалом комунальники завершують підготовку до опалювального сезону. За прогнозами, тепло у житлових будинках можуть увімкнути вже за 2-3 тижні, якщо температура буде нижче 8 градусів.
Подивилися, там роботи ведуться на вулиці Молодіжній, подивилися парку на Молодіжній, поступово теж трошки робиться по міжнародному проекту, хотілося б швидше. Ну, загалом благоустрій, підготовка до зими освітніх закладів – оце сьогодні в фокусі нашої вівторкового об'їзду.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.